Доброго ранку, мої любі малята! Рада нашій зустрічі. Пропоную привітатись. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Молодці! А ви вже підготувались до свята? Як саме? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Цукерки і кульки, зірки і бурульки, гірлянди яскраві, сріблясті сніжинки. Усе це прикрасить святкову. Що, діти? Правильно, ялинку. А ви любите прикрашати ялинку? А якими прикрасами? Діти, а ви знаєте, чому ми прикрашаємо ялинку? Ні. Тоді слухайте уважно. Я хочу вам розповісти легенду, з якої ви дізнаєтесь багато цікавого. Ну що, приготувалися? Слухайте. Було це давно-давно біля лісу, де росли високі ялинки. Жили чотири друзі – Макс, Ліза, Олег і Софія. Вони любили гратися разом, вигадувати пригоди і дивуватись світу. Одного разу, коли вони гуляли по лісу, вони побачили дуже незвичайну ялинку. Вона була вищою за всі інші, а на її гілках висіли різнокольорові кульки, стрічки, зірки й інші прикраси. Діти підійшли ближче і побачили, що ялинка має очі, ніс і рот. «Привіт, дітки!» – промовила ялинка. «Я рада вас бачити. Я чарівна ялинка, і я знаю таємницю походження новорічної ялинки. Хочете її почути?» Діти здивувались, але й зацікавились. «Так хочемо!» – вигукнули вони. «Тоді ви маєте виконати одне завдання», – сказала ялинка. «Ви повинні придумати для свого найкращого друга подарунок, купити його, запакувати у святкову коробку та підписати отримувача подарунку. Потім ви маєте принести ці подарунки до мене і поставити під моїми гілками. Тоді я розповім вам легенду».
А чому ми повинні робити це? Запитав Макс. Тому що це частина легенди, відповіла ялинка. Але я не можу вам більше сказати. Ви мусите самі дізнатися. У вас є час до настання Нового року. Поспішайте. Діти погодились і побігли до міста, щоб купити подарунки. Вони дуже добре знали своїх друзів і їхні смаки, тому не затримувались довго. Макс купив для Лізи книжку про фей. Ліза купила для Олега конструктор. Олег купив для Софії ляльку, а Софія купила для Макса годинник. Вони запакували свої подарунки в красиві коробки і написали імена отримувачів. Потім вони повернулись до лісу і поставили свої подарунки під чарівною ялинкою. Молодці, дітки! Похвалила їх ялинка. Ви виконали моє завдання. Тепер я розповім вам легенду про походження новорічної ялинки. Розповідайте! Закричали діти. Отже, слухайте, почала ялинка. Ялинка є символом вічного життя в багатьох культурах. Обираючи ялинку як символ, люди можуть виражати надію на новий початок, плодючість і вічне життя. Але ви знаєте, як це почалося? Ні, не знаємо, відповіли діти. Тоді я вам розкажу, продовжила ялинка. Давно-давно, коли на землі ще жили чарівні істоти, був один чарівник, який дуже любив природу. Він мав дар розмовляти з рослинами і тваринами, і він дбав про них. Він жив у хатині в глибині лісу, і навколо нього росли різні дерева. Але найбільше він любив ялинку, яка росла поруч із його хатиною. Вона була найяскравішою і найзеленішою з усіх, і вона не втрачала своїх голок навіть взимку. Чарівник і ялинка були друзями, і вони часто розмовляли про різні речі. Одного разу, коли наступав Новий рік, чарівник подумав, що хоче зробити щось особливе для своєї подруги ялинки. Він вирішив прикрасити її кульками, стрічками, зірками і іншими прикрасами, які він зробив сам. Він також зробив подарунки для своїх інших друзів – рослин і тварин, і поставив їх під ялинкою. Потім він запросив усіх на свято. Коли рослини і тварини прийшли, вони були в захваті від краси ялинки. Вона сяяла яскравими кольорами і виглядала як королева лісу. Вони також зраділи своїм подарункам.
І дякували чарівнику за його щедрість і доброту. А ялинка була найщасливішою з усіх. Вона подякувала чарівнику за його увагу і любов і попросила виконати одне її бажання. «Яке твоє бажання, моя дорога ялинко?» – запитав чарівник. «Я хочу, щоб ти поділився своїм даром з усіма людьми на землі», – відповіла ялинка. «Я хочу, щоб вони теж могли відчувати радість від природи і щоб вони дбали про неї, як ти», – відповіла ялинка. «Я хочу, щоб вони теж прикрашали ялинки на Новий рік і дарували один одному подарунки». Чарівник зрозумів, що це дуже благородне бажання, і він виконав його. Він розповів про легенду всім людям, яких зустрічав, і показав їм, як прикрашати ялинки. Люди були дуже захоплені цією ідеєю і почали наслідувати чарівника. Також почали дарувати один одному подарунки і відчули радість від добра й щедрості. Так почалась традиція новорічної ялинки, яка живе й досі. А чарівник і ялинка залишились друзями назавжди, і вони раділи кожному новому року, коли бачили, як люди святкують і радіють. Вони знали, що зробили світ трохи кращим і щасливішим, і це була найкраща нагорода для них. У цей момент діти зрозуміли, чому ялинка попросила підготувати подарунки один для одного. Вони дочекались Нового року і почали шукати свій подарунок. А коли його знайшли та розпакували, були дуже щасливі та вдячні один одному. Діти зрозуміли, що новорічна ялинка – це не просто прикраса, а символ дружби, любові і життя. Цікава була легенда. А про кого вона була? А хто знайшов напередодні свята чарівну ялинку? Хто придумав прикрашати ялинку? Буду чекати ваших відповідей. Гадаю, ви вже здогадались, кого ми будемо сьогодні малювати. Але спочатку ми погріємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Ми чекаємо на свято. Буде радощів багато. Поки ж треба працювати, цю ялинку прикрашати. Повторимо ще раз. Ми чекаємо на свято. Буде радощів багато. Поки ж треба працювати, цю ялинку прикрашати.
Молодці, малята! Для малюнку нам знадобляться аркуш паперу А чотири, фарби, пензлик, серветка, ємність з водою та вушні палички. Спочатку ми малюємо трикутник та лінію посередині нього. Любі батьки, допоможіть дітям. А потім від цієї лінії робимо мазки до сторони трикутника. Повторюйте за мною. Нагадую, для кожного кольору ми беремо нову паличку. Погляньте, яка гарна та святкова вийшла ялинка. Використайте свою уяву та доповніть малюнок за своїм бажанням. На цьому наше сьогоднішнє заняття добігає до закінчення. Буду чекати на фото ваших малюнків і відповіді на запитання. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!